Богу дякувати, зараз блекаутів в Україні нема. І вже менше і менше відключень світла, але ми маємо розуміти, що в будь-який момент, на превеликий жаль, це може знову статися. Через масовані ракетні або дронові атаки у нас можуть бути знову відключення світла і в нас знову можуть бути блекаути. Я розкажу, друзі, про свій досвід, як я переживала перший блекаут. Та, перший. Я запланувала дуже потужний вебінар. У мене було більше трьох тисяч реєстрацій. І саме в той день, коли люди чекали, як я їм розкажу, як продавати, як заробляти, як змінилася психологія покупця, як треба вести комунікацію в період війни, стався блекаут. Потім наступний, другий, третій день, невідомо, буде світла, не буде світла. Мені пишуть: Людмила, нам так треба, нам так треба почути, нам так треба дізнатися, ми так хочемо. Я ухвалюю рішення провести цей вебінар в першій ночі. Ви собі уявляєте? Я зробила розсилку по людям, і мені тисячі людей в першій ночі зі свічками, з зарядженими гаджетами, з батарейками прийшли на вебінар, щоб вчитися, як продавати під час війни. Було стільки поширень, ну просто сотні в сторіс були поширень, люди питали, от, нас не візьмеш, ми не дамося, ми не зламні. І таким чином оцей мій вебінар просто увійшов в історію. І я дуже пишаюся, що я також не опустила руки і вирішила, ну я маю виконати свої зобов'язання перед людьми. Після цього я вирішила зробити, я би навіть його сказала, такий акт мазохізму. Після того, як в мене дуже добре оце, оце навчання запустилося, я купила собі поїздку на різдвяні ярмарки в Європу. Уявіть собі, двадцять другий рік, осінь така, ну то вже різдвяні ярмарки, коли вже то грудень, виходить, грудень відбувався, так? Холод, страх, світла нема, темрява така, настрій жахливий. І я виїжджаю в Європі, де все в ілюмінаціях, де все в різдвяних ярмарках, ходять щасливі люди, п'ють глінтвейн, п'ють пунш, їдять оті от німецькі сардельки. Ви знаєте, друзі, от скажу вам чесно, перша емоція, яка в мене була, я їх ненавиділа. Мені хотілося до кожного підійти і сказати, отак от потрясти його, і кажу, ви взагалі розумієте, що в нас відбувається під боком, а ви тут живете щасливе життя, п'єте пунш, п'єте глінтвейн, музика чудова грає, все в ілюмінаціях. І потім я почала, ну як людина така, яка має в анамнезі диплом психолога, червоний диплом, сама з собою працювати. І я себе так питала, а в чому винні ті люди, що в них нема війни, а в нас є, ну вони реально в цьому не винні, не треба їх ненавидіти. І згадала, друзі, такі, знаєте, постулати так званого кармічного менеджменту. Знаєте, що таке?
Коли вас просто накриває якесь почуття несправедливості, і воно вас починає просто випалювати і знищувати, то треба згадати наступне. І сказати, і подумки сказати, і людям сказати, хай у вас все буде добре, хай у мене все буде добре, і хай у всіх так буде добре. І я, от, знаєте, сама собою попрацювала, глибоко подихала і впустила в своє серце радість за тих людей, що в них нема блекаута, що в них ілюмінації на різдвяні ярмарки. І я вам сказала, хай у вас все буде добре, хай у мене все буде добре, і хай у всіх все буде добре. Після цього моя суперсила, я привожу своїм друзям подарунки. Ми були в місті Бамберг, це Німеччина, і нам сказали, що є якась дуже класна броварня, в якій варять і продають вже багато століть ще з якихось монастирських часів, так зване копчене пиво. Воно називається Раухбір. Ну, думаю, треба сходити. Я, значить, Google, е, е, навігацію. Виходжу я з тих ярмарків, і я опиняюся, таке враження, що реально в Україні. Нічого не світиться, ніякі вітрини не світяться, де-не-де якась там лампочка засяла. Я, як та Катерина Шевченкова, по, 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 по коліна в снігу пробираюся через вулиці того Бамберга. Мені так страшно стало. Думаю, як, ну як так може бути, що в Німеччині настільки темно на вулицях, нема ніякого освітлення і не світяться вітрини? А потім мені люди пояснили, що, виявляється, німці заощаджують. Для чого ілюмінації вітрин? Для чого там тридцять п'ять лампочок, коли можна якусь одну, і люди все одно пройдуть. І це настільки багата і благополучна країна. Це був двадцять другий рік, коли я там була. Моя подруга, вона за кордоном живе, вона їздила також в Німеччину по роботі. І мені дзвонить, каже, слухай, таке враження, що в них там також блекаут, в них так темно на вулицях. Я кажу, друзі, ну може нам варто перейняти німецький досвід. Німці чому такі багаті? Бо вони вміють не тільки гроші заробляти, вони ще вміють їх заощаджувати. Для чого нам стільки тих лампочок включати, коли можна їх не включати, коли можна е, ну, обійтися чимось одним? І, знаєте, вже от у нас стільки часу пройшло з тими постійними відключеннями енергії. І я ж кажу, українці експерти з неможливого. Ми ж можемо виживати і адаптуватися до будь-яких умов. Я спілкуюся з людьми і кажу, що ви робите, коли світла нема? А вони кажуть, а ми заряджаємо гаджети, купили собі якихось таких от на батарейках ламп і читаємо твої книги паперові. І це настільки Цікаво, що ми їх читаємо при ліхтарику, ми їх читаємо вночі. Люди почали більше з собою між один з одним спілкуватися, грати в якісь настільні ігри, вигадувати історії. Моєї подруги прокинувся талант казкарки. Вона почала дітям розказувати казки, придумувати це. І вони так сидять в родинному колі. І ми от згадали, а як раніше наші предки жили? Вони ж також жили без світла. І, і які талановиті, а Шевченко, а Франко, вони що писали при електриці? Ну, Франко, може, при електриці писав, що така цивілізація плюс Західна Україна. Тобто ми маємо адаптуватися до будь-яких умов, що ми і робимо. І ми маємо взяти досвід інших людей. А ще, знаєте, виявляються ті от блекаути, відключення світла в новітній історії не тільки в нас. Мене дуже вразила історія, яку я побачила, ну просто відчула новітня історія на іншому кінці світу, на Шрі-Ланці, з якої я нещодавно повернулася. Нагадаю, де знаходиться Шрі-Ланка? Індія величезна, та? І внизу, внизу на півдні невеличкий острів, який здобув свою незалежність від британських колонізаторів тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. І раніше цей прекрасний квітучий райський острів називався Цейлон. І от з тих пір ми всі п'ємо з вами цейлонський чай. Зараз ця держава називається Шрі-Ланка, що означає щасливе місце, а люди, які там живуть, називаються ланкійці. Так от, приїхали ми в одне місто і бачимо, що біля кожного ресторану, якоїсь аптеки, магазинчику стоять генератори. Ми ж, наше ж око не замилене, та, на такі речі. Підходимо до людей, питаємось, кажу, чого генератори у вас стоять? А вони кажуть, виявляється, в них так само бувають блекаути, в них так само буває світло по графіку, і вони таким чином виживають і бізнес ведуть в тих умовах, які є. А ми питаємо, а з чим це пов'язано? А вони кажуть, через складну політичну і економічну ситуацію квітучий острів, колишній Цейлон, тепер Шрі-Ланка, не завжди має можливість купувати пальне для своїх електростанцій. І в них, ну, такі з сусідами деякі напружені з державами великими стосунки. І інколи ті от на сорок відсотків купують тільки і не вистачає всім електрики. І я от так от подумала, і, напевно, люди про нас думають, на іншому кінці світу якісь події відбуваються, і ми раніше би ніколи про таке не думали, не звертали увагу, і наскільки на різних кінцях світу в людей можуть бути однакові проблеми, і як вони стійко їх долають. А їм взагалі легше, вони буддисти. Та? Вони взагалі, ну, такі до просвітлення йдуть і дуже легко до всього ставляться, буддисти. То ми там якось в тонусі постійно перебуваємо, а там тим більше постійне літо, Чотири врожаї на рік, нема що їсти, впав тобі кокос з дерева, там, манго впало, банан, можеш собі їсти. Мені навіть розказували такі друзі історії про Шрі-Ланку, люди, які там бізнес заснували, що з ланкійцями дуже складно працювати, тому що вони постійно розслаблені. І вони можуть зранку встати і собі так сказати: я не маю настрою йти на роботу. І роботодавець чекає, якщо готель, якийсь там ресторан або магазин треба відкривати, там дзвонить, пише: ну ти де, я тебе чекаю. А відповідь наступна: я відчув, що я не дуже щасливий буду, якщо я сьогодні прийду на роботу. Тому я вибираю себе і на роботу я не йду. Так? В общем, таким словом, ну і в нас, і в ланкійців, ну абсолютно різні бувають проблеми, але різне буває їхнє рішення. Так що, друзі, до чого я веду з тими блекаутами? Якщо у вас якісь цікаві історії є, як ви долаєте цю проблему, що ви робите, коли відключене світло, або десь зустрічали подібні історії в інших країнах, напишіть, будь ласка, в коментарях, нам буде дуже-дуже цікаво.